Божої церкви, що в Овручі, в Україні та в розпорошенні, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, що на всякому місті прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого. Мир вам, перемоги Ізраїлю та Україні. В сьогоднішній ранковій росі продовжуємо вчитися вірі Мойсея. Давайте ще раз прочитаємо послання до Євреїв 11:28. Вірою справив він Пасху і кроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою він справив Пасху. Бог сказав Мойсею, що знищить первістків єгиптян, але пощадить усіх, чиї двері були окроплені кров'ю пасхального ягняти. Мойсей повірив у це, справив Пасху і окропив кров. Вірні віруючі все ще чинять те, що велить Господь, незважаючи на загрозу переслідування та смерті. Уявіть собі, скільки віри та мужності потрібно, щоб бути носієм таких страшних попереджень. Вихід 3:20. Я витягну свою руку та й поб'ю Єгипет усіма чудами моїми, що вчиню серед нього, а потому він відпустить вас. Вихід 4:23. І кажу я тобі, відпусти мого сина, і нехай мені служить. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного, і помре кожен перворідний єгипетської землі від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, до перворідного невільниці, що за жорнами, і все перворідне з худоби. І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більше не буде. Десь років 25 назад, а то й більше, Господь дав нашій мамі пророче слово до лідерів однієї церкви. Слово було дуже серйозним призивом до покаяння до кожного із них. Якщо не покаються, Господь назвав конкретні наслідки та суди, які будуть вилиті на них та на їхні сім'ї. Дух Святий також показав, як це пагубно вплине на всю церкву. Пам'ятаю, як довго молилася та постилася мама, щоб Бог дав їй мужності передати слово. Вона тремтіла, але послухалася Бога і в страху Господньому поїхала. Маленька сільська вчителька, яка любила Бога всім своїм серцем, не побоялася і передала слово особисто кожному служителю. Одні промовчали, інші посміялися. Вона йшла і з неї насміхалися, а у мами серце рвалося на шматки, бо вона знала, що Господь проговорив, Господь виконає.
Йшли роки, і ми з жахом спостерігали, як виконувалося те слово крок за кроком. Тих, хто покаялися, Бог підняв, а тих, хто посміялися, навіть уже і немає серед живих. Клянусь, як от живу я, слово Господа, я не бажаю смерти грішника. Бажаю, щоб він відвернувся від своєї поведінки і жив. Відверніться, відверніться від вашої лихої поведінки. Чому б вам умирати? Єзекіїля 33:11. Бог не бажає смерти грішника. Він бажає, щоб всі спаслися і дійшли до пізнання істини. Але існує лише один спосіб спасіння. Читаю вибірково вірші з 12 розділу книги «Вихід». Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній в тих домах, що будуть їсти його в них. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Вночі Єгипет спіткало страшне лихо. І встав фараон уночі сам, і всі його раби, і весь Єгипет, і став великий зойк у єгипетському краї, бо не було вдома, бо не було, де б не було б мерця. Ця жертва – Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. Єврейське слово «Пейсах» означає «обминути». Саме від нього і походить слово «Пасха». Наша Пасха – Христос, за нас у жертву принесений. Перше послання апостола Павла до Коринтян 5:7. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, Ти врятував нас від руйнівної сили гріха і від смерті через досконалого пасхального агнця Ісуса Христа. Слава Тобі! Ми, як українці, взиваємо, прости нам гріхи наші і даруй нам Твій захист, Твоє благовоління і перемогу. Віримо, що Ти зупиниш і посоромиш руйнівників і злочинців, що вдерлися на нашу землю, а також відновиш і зробиш славною нашу країну. Амінь.